Привіт, криптани та криптанки! Сподіваюсь, моє попереднє відео вам сподобалось і допомогло трохи розібратись в тому, як можна заробити на криптовалюті з мінімальними ризиками. Адже на початку шляху в інвестиціях немає значення будь то крипта, акції, облігації, будь-що. Головне не тільки примножити капітал, а й зберегти його. Не втратити свої заощадження на початку шляху і не розчаруватися в інвестиціях дуже важливо. Насправді, якщо вам вдається примножити свій капітал на п'ятнадцять-двадцять відсотків на рік, то це дуже гарний результат. Але ми з вами говоримо про крипту, де п'ятнадцять-двадцять відсотків – це так собі результат. Бувають такі випадки, коли за місяць і навіть за день крипта може зрости на три-чотири тисячі відсотків або протягом року зрости на сімнадцять тисяч відсотків. Але після таких стрімких зростань відбуваються і різкі падіння. Я віддаю перевагу більш контрольованим і передбаченим способам заробітку. Тож, вашій увазі криптогаманець nexo. Збільшуй свій криптовалютний капітал і зберігайте його в безпеці за допомогою nexo. Так нас зустрічає головна сторінка криптогаманця. Тепер трохи про компанію. nexo є провідною та найнадійнішою кредитною установою в галузі цифрових фінансів, принаймні так вони заявляють про себе. Працює компанія з дві тисячі вісімнадцятого року і вже налічує більше шести мільйонів користувачів. nexo має ліцензії та реєстрації в численних юрисдикціях по всьому світу. Ссылки працюють і так ліцензії дійсно є, що без сумніву додає плюсик цій компанії. Тут можна не тільки отримувати відсотки, а й можна отримати кошти під нуль відсотків, тобто безвідсотковий кредит. Тож давайте перейдемо до основних напрямків платформи, які я використовую. Як ви вже здогадались, це просто отримання відсотків за зберігання криптовалюти. Ще один депозит, але вже на іншій платформі. Пам'ятаємо про ризики і не тримаємо всі кошти в одному місці. Гаманець має зрозумілий інтерфейс, яким зручно користуватись. Є веб-версія і мобільний додаток. На головній сторінці є оголошення про акцію до халвінгу біткоїна. Get Bitcoin. Приєднайся до біткоін халвінг і отримай винагороду в десять біткоїнів. Тут ми бачимо відлік до халвінгу. Хто не знає, що таке халвінг, це зменшення винагороди за видобуток біткоїна. Кожні чотири роки винагорода зменшується в два рази, що ускладнює видобуток біткоїна, тим самим піднімаючи його ціну. Тож ціна біткоїна буде тільки зростати. Стартовий призовий фонд вісім біткоїнів за прості дії. Для цього достатньо зареєструватися в nexo, використати один з продуктів nexo. Найпростіший – це просто поповнити рахунок мінімум на п'ятдесят доларів у любій криптовалюті і відправити їх на фіксований по терміну депозит. Отримайте винагороду в десять тисяч сатоші. Не поспішайте радіти, десять тисяч сатоші – це десятитисячна частина від одного біткоїна. Тобто це нуль цілих одна десятитисячна біткоїна, що на сьогодні орієнтовно п'ять баксів. Цей бонус можуть отримати лише перші вісімдесят тисяч учасників. Акція почала діяти з п'ятнадцятого лютого.
На графіку зображено, якою була ціна кожного халвінгу. Як видно, ціна біткоїна постійно зростала, тож цікаво, якою буде ціна цього халвінгу і чи побачимо ми сто тисяч доларів за біткоін у дві тисячі двадцять четвертому році. Пишіть свої думки в коментарях. Така сума бонусу здається геть мізерною, але можна створити декілька аккаунтів і отримати більше винагороди. Стосовно виплати бонусів у nexo повний порядок. Я користуюсь цим гаманцем з дві тисячі двадцять першого року. Тоді діяла легка і дуже прибуткова реферальна програма, тобто акція. За кожного запрошеного друга, який зареєструється, пройде верифікацію і зробить депозит мінімум на сто доларів і протримає їх місяць на рахунку у любій підтримуваній криптовалюті, ми обидва отримували винагороду двадцять п'ять доларів у біткоїні. Ця акція діє і зараз, навіть через три роки. Але, на жаль, в Україні вона недоступна. Я думаю, це пов'язано через велику кількість абузерів. Тому нас просто виключили зі списку доступних країн. Як бачите, умови досить прості, а винагорода дуже солодка. Для підтвердження інформації надаю вам пруфи виплат зі свого аккаунту. Абсолютно всі транзакції зберігаються, потрібно вибрати реферал бонус. Найперша виплата була десять баксів в далекому дві тисячі двадцять першому році, тоді старт акції був з десяти доларів. Червоним це була відмова у виплаті через невиконання умов, а саме сума сто доларів не повинна була бути нижчою, ніж сто доларів. Тобто крипта, в якій зробили поповнення, не повинна була коштувати протягом місяця нижче ста доларів. І ще один момент, не можна було робити перекази із аккаунтів nexo на аккаунт nexo. Це повинні були бути сторонні гаманці. Але про це я дізнався вже після відмови. Тож давайте порахуємо, скільки мені вдалося заробити на цій акції. двадцять три друга я запросив, з них чотирнадцять аккаунтів пройшли, тринадцять аккаунтів по двадцять п'ять баксів, це триста двадцять п'ять, і плюс десять за першого друга, і разом виходить триста тридцять п'ять доларів. Досить непоганий результат, тож nexo бонуси виплачує, як і обіцяє. На жаль, акція у двадцять п'ять доларів не діє. Тож перейдемо до рівнів аккаунтів і розберемось, для чого вони. Існує чотири рівні. Перший – це базовий, потім срібний, золотий і платиновий. Перший рівень, який ми отримуємо, це базовий. В ньому ми можемо отримати кредит під п'ятнадцять і дев'ять відсотків. Відсоток на депозит буде наступний. В криптовалюті чотири відсотки, стейблкоін вісім відсотків, фіатна валюта, тобто справжні гроші п'ять відсотків, nexo токени чотири відсотки і один безкоштовний вивід криптовалюти на місяць. Так, nexo має свій токен, і щоб перейти на інший рівень, нам потрібно мати в портфелі певний відсоток токенів nexo. Наприклад, для рівня срібний Від одного до п'яти відсотків токенів, для золотого від п'яти до десяти відсотків токенів і для платинового не менше десяти відсотків токенів nexo від загальної суми вашого балансу усіх криптовалют. Мій рівень платиновий на моєму балансі трохи більше ніж десять відсотків токенів nexo. сто десять токенів, які знаходяться на фіксованому депозиті. nexo займає сто десяте місце у списку криптовалют за капіталізацією і торгується на багатьох відомих біржах, таких як Binance, Bybit, WhiteBit та інші. Давайте поглянемо, які активи я тут зберігаю. Це трішки ефіра, nexo, ю ес ді ті, Stellar, мій улюблений Tron і Solana, яку я вже трішки поспішив продати, але лишив майже дві монетки, буду тримати, щоб отримати максимальний прибуток. Адже зараз вона знаходиться в топі на п'ятому місці по капіталізації і, сподіваюсь, вона проб'є свої хаї дві тисячі двадцять першого року. Буду продавати мінімум по двісті доларів за монету, хоча вірю, що буде коштувати шістсот доларів за монету. Я купив майже шість монет по двадцять два долари. Перші дві продав вже по шістдесят два долари, ще дві монетки продав по сто дванадцять доларів. На сьогодні чистий прибуток з купівлі-продажу Solana на сто двадцять п'ять доларів складає більше ніж чотириста доларів. Це менше ніж за півроку. Тож буду тримати максимально довго. Тут відображається максимальна сума кредиту, яку я можу взяти. Вона складає чотириста п'ятдесят п'ять доларів. Ця сума нараховується із загальної суми вашого балансу, тобто я можу отримати чотириста п'ятдесят п'ять доларів під сім і дев'ять відсотків і сто сорок один доларів під нуль відсотків. Кредит можна отримати в ю ес ді ті і ю ес ді сі, так і в реальних коштах на банківський рахунок. Мінімальна сума п'ятдесят доларів для стейблкоїнів і п'ятсот доларів для банківського переказу. Грошовий переказ можна отримати в євро, доларах і фунтах. Тут відображається загальний прибуток за весь час. Всього мені вдалося отримати сто сімдесят два долари. Це по сьогоднішньому курсу. Ось такий список крипти я маю. Беззаперечним лідером є Tron. Його я отримав найбільше, аж цілих п'ятсот п'ять монет на суму шістдесят вісім доларів. Цей прибуток міг бути більшим, але я більше року не тримав тут взагалі ніяку крипту. Все це пов'язано зі скамом схожої платформи під назвою Celsius. Тож переходимо до традиційної рубрики «Скам». Слово «скам» в перекладі з англійської означає шахрайство, афера, обман і все в тому ж дусі. Черговим скамом стала криптовалютна платформа Celsius. Celsius позиціонував себе як криптобанк, працював з дві тисячі сімнадцятого року. Я впевнено зберігав на ньому кошти і отримував чудовий дохід по реферальній програмі, де за кожного запрошеного друга який зробить депозит мінімум на чотириста доларів і протримає їх місяць на гаманці, я і мій реферал отримали по п'ятдесят доларів. Все було чудово, я підраховував дохід і мріяв про яхту. Аж раптом тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року
Celsius. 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 Celsius Network.
Joining me now is Celsius founder and C E O Alex Mashinsky.
компанія оголосила про банкрутство і заборгувала інвесторам мільярди доларів.
Core business is.
Ось така важлива інформація мене зустрічає на вході в мій аккаунт. Ми раді повідомити, що Celsius успішно вийшов із банкрутства тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, завершивши процес реструктуризації компанії. Тож надія є, що якісь виплати хтось та й отримає. Сподіваюся, я увійду до числа цих людей. Це один із моїх аккаунтів. Зараз на балансі в мене приблизно тисяча триста п'ятдесят доларів в біткоїні і єосі, які я, на жаль, не можу вивести. Давайте подивимось, скільки тут мені вдалося заробити на реферальній програмі. двадцять чотири виплати по п'ятдесят доларів. Загалом це тисяча двісті доларів. Так, їх я отримав і пустив далі в роботу на інші аккаунти Celsius, які зараз, на жаль, також заблоковані. Тож, давайте підведемо підсумок. Інвестиції в криптовалюти дуже ризикований вид діяльності. Я це показав на своєму прикладі. В криптовалюті не тільки заробляють шалені гроші, а також і втрачають кругленькі суми. Тож, перше і основне правило інвестицій – не вкладайте всі свої гроші в один інструмент. Напрямок, одну криптовалюту, одну біржу чи гаманець, навіть якщо все здається ну прям дуже безпечним і зрозумілим. Що стосується nexo, платформа пережила банкрутство біржі еф ті екс, банкрутство Celsius, падіння біткоїна і впевнено надалі розвивається і виплачує відсоток своїм користувачам. Тож, деякий відсоток своєї крипти я буду зберігати і примножувати на nexo. Користуватись nexo чи ні, вирішувати вам, але обов'язково пам'ятайте про ризики. Дякую за перегляд, обов'язково став лайк і підписуйся на канал. Буде багато цікавого та корисного. Бажаю всім біткоін по сто тисяч, до зустрічі в нових відео.